Сім звичок високоефективних підлітків. Автор Шон Кові. Ця книга стала у пригоді багатьом читачам, які, виробивши у собі корисні звички, змінили своє життя на 180 градусів. Звичка номер 1. Будь проактивною. Бери на себе відповідальність за своє життя. Звичка номер 2. Визнач мету. Пануй над своєю долею або над нею пануватимуть інші. Звичка номер 3. Першочерговою є першочергове. Роби спочатку важливі речі, а потім інші. Звичка номер 4. Думай про виграш для всіх. Навчись працювати в команді, не конкуруючи, і переможуть усі. Звичка номер 5. Зрозумій інших, потім шукай розуміння. Уважно прислухайся, що кажуть інші. Знаходь синергію. Об'єднуй зусилля з іншими. Загострюй пилку. Роби щось для душі. Почни з людини в дзеркалі. Дякую за увагу.